Що для вас означає День Незалежності України?
День Незалежності – це найголовніше свято нашої країни. Це дуже символічна для нас дата, і ми завжди святкуємо сім'єю. І День прапора перед цим свято святкуємо, і День Незалежності. Вболіваємо миру нам, всього найкращого всім українцям. Соня, скажи з Днем Незалежності.
З Днем Незалежності. З Днем.
Я завжди, ну, мешкала на Україні, народилась на Україні. Для і для мене це свято завжди є, ну, і завжди залишиться.
Да.
Нічого не міняється, я люблю свою країну.
Класне, позитивне. Україна завжди була і буде незалежною. Це, ну, не, не обговорюється. Я це завжди знав. Навіть коли пройшла війна на нашу територію, то моя думка не змінилась. Ми вільний народ вільної країни.
Я щирий українець, тому День Незалежності для мене це велике свято.
Ну, ми тепер празднуємо це свято. Раніше якось, ну, не звертали увагу, а зараз, да, святкуємо.
Урочистість означає, означає життя, майбутнє. Якісь такі вічні теми. Важко сформулювати щось таке більш приземлене. Більше відчуваєш свій зв'язок з цим днем. сто відсотків з початку повномасштабного вторгнення. До цього воно, може, навіть більшістю і взагалі якось не сприймали за свято, можливо, якийсь просто урядовий день. А після повномасштабного вторгнення початку, я певен, що більшість українців відчула взагалі його значення.